Слідуюче наше поле, де я приїжджав, з сином дивилися ячмінь і овес. Ячмінь, походу, змерз. І вже результату такого не буде. Дивіться. Напишіть мені в коментарях, що краще, пересіяти чи чекати, можливо, якийсь буде результат. Мінус добриво, мінус насіння та робота. Де овес був, там наша частина була овесу. Ну, на пісковий більш-менш втримався, але також примерз. На торфю, на торф'яниковий взагалі змерз. Овес більш-менш тримається. Тут, де був пісочок, теж бачимо більш таке зелене. Ну, овес теж трішки. Видно, що примерз. Ну, а ячмінь то взагалі. Мабуть, буде потрібно його пересіяти, посіяти овес замість ячменю. Де вже лишається такий зеленіший, там, мабуть, хай лишається, просто поверха. Дам ще овесу і вже вийде, що вийде. Їдемо далі. Скаут катається, проходить обкаточку. Ну тут то взагалі кажу, пропав.